Доброго дня, шановні потенційні телеглядачі і слухачі нового ютуб-каналу «Змаграй-інфо». Перед вами сьогодні проводить перший виступ і анонс роботи нового ютуб-каналу Всеволод Змаграй. Професійний психолог, політолог, політичний оглядач, який буде намагатися вам подавати інформацію, яка стосується, зокрема, загальної суспільної, суспільно-політичної ситуації в Україні і за її межами, і при цьому буде структуровано аналізувати основні події, основні факти і те, що може впливати на життя будь-кого з нас. До речі, може відразу у декого виникнути питання, а навіщо ще якийсь новий ютуб-канал? Який в тому сенс? У нас і так їх достатньо багато цих всіляких блогерів, аналітиків, оглядачів, експертів і так далі. Маю зауважити, що за великим рахунком, попри величезний, так би мовити, діапазон такого роду умовних фахівців або ж якоюсь мірою навіть експертів, тим не менше ми можемо спостерігати, що поступово збільшується і збільшується, принаймні в контексті українського формату Ютубу, збільшується потік таких демагогічно-маніпулятивних подач інформації, це з одного боку, а з іншого боку варто зауважити, що зростає запит у нашого українського і не тільки, бо такі ютуб-канали переглядають дуже часто і люди, які мешкають за кордоном нашої країни, зростає потреба у узагальнено аналітичній інформації, яка є достатньо достовірною і яка дозволяє вибудовувати достатньо перспективну, системну і глибоку картину тих процесів і подій, які мають місце як в Україні, так і за її межами. До цього, до речі, варто додати, що не тільки зараз Україна перебуває в особливому стані, бо ситуація російсько-української повноформатної війни, яка триває вже фактично півроку, буквально за декілька діб виповнюється півріччя, вона вже створює для багатьох людей в Україні потребу в тому, щоб отримувати такого роду інформацію, узагальнену, аналітичну, достатньо об'єктивну і таку, яка дає можливість правильно, адекватно і перспективно зорієнтуватися в тій поточній ситуації, в якій перебуває наша країна наразі, сьогодні. З іншого боку, очевидно, що необхідно зауважити, що і світ перебуває певною мірою на етапі значних трансформацій. Ті люди, які схильні глибоко аналізувати процес, який відбувається в загальнопланетарному геополітичному вимірі, вони розуміють, що світ має перебудуватися. Тобто та тенденція, яка існувала в світі впродовж останніх десятиріч, ну принаймні те, що можна спрощено дещо окреслити як домінування ліберальної ідеології, мультикультуральності і так далі, ця система поглядів і підходів, вона поступово починає виявляти деякі свої, як мінімум, недоліки, а в чомусь, можливо, навіть і, скажімо так, концептуальну невідповідність тим обставинам життя нашого світу, нашої планети, які при цьому мають місце. І, до речі, певною мірою до цього скажімо, надався той момент або та ситуація, той контекст, який породила пандемія ковіду. Вона засвідчила, що, виявляється, сучасний світ, він не повинен уніфікуватися тотально, не повинні змітатися міждержавні кордони і так далі, бо якоюсь мірою це прирікає світ на дуже негативну тенденцію, негативну перспективу, що необхідно, щоб державна структура світу зберігалася, щоб держави існували, вони можуть мати різний стан, вони можуть по-різному взаємодіяти, але вони повинні зберегтися. Більше того, що ці держави мають бути передовсім національними, бо тільки це забезпечує перспективу розвитку сучасного світу в більш-менш позитивному річищі. Бо якщо ситуація буде іншою, і глобалізм, припустимо, почне змітати відповідну структуру світу, тобто космос національних держав перетвориться в хаос ультралібералістичної глобалізаційної ситуації у світі, то це достатньо негативна тенденція. Пандемія ковіду якоюсь мірою дала сигнал, і вона засвідчила, що необхідно дещо змінювати певні акценти в загальносвітовому вимірі, навіть якщо про це говорити. Якщо ми повертаємось тепер до контексту ситуації в нашій країні, в Україні, зокрема в контексті цієї війни, яка загалом російсько-української війни, яка вже триває, скажімо, понад вісім з половиною років, а без, без, скажімо так, безпосередній етап, який засвідчує повноформатну війну, екзистенційну війну, як часто про це говорять, тобто війну смертельну, іншими словами, або Україна, або Раша, це означає, що в такій ситуації це надзвичайно гострий виклик і визначальний виклик для українського суспільства, української спільноти, і тому, відповідно, що воно має належним чином налаштуватися, вибудувати свою лінію поведінки, і тільки тоді воно може мати перспективу до виживання і нормального формату свого розвою в подальшому. Отже, підсумовуючи основні такі ключові моменти анонсу сьогоднішньої нашої, так би мовити, передачі, першого звернення до вас в контексті нового ютуб-каналу «Змаграй-інфо», фактично необхідно наголосити на наступному. Для того, щоб український глядач, слухач і взагалі громадянин міг чітко зорієнтуватися в тих процесах, які мають місце в сьогоднішній Україні, по-перше, він повинен орієнтуватися в певних аспектах суспільно-політичної і, можна сказати, політологічної ситуації в країні. Це надзвичайно важливо. Наступний дуже важливий момент – це соціально-економічний контекст, який так само містить в собі певний виклик для громадян сучасної України і який теж потребує правильної орієнтації і включеності громадянства України в цей контекст. Ну і третій момент, він теж є надзвичайно важливим, це психосоціальний, соціально-психологічний вимір, який акцентується на тому, яким чином люди себе проявляють як носії психіки, психічного. Отже, Всеволод Змаграй, який сьогодні репрезентує свій перший виступ для вас, шановні телеглядачі і слухачі ютуб-каналу «Змаграй-інфо», наголос робить на тому, що це буде якраз таки інформація, яку ви зможете отримувати на рівні цього каналу, яка буде стосуватися поєднання оцих трьох вимірів аналізу, аналізу того, що відбувається в сучасній Україні в контексті саме перспективи подальшого існування України як такої, місця і ролі України у світі і певним чином глобалізаційного геополітичного виміру буття сучасного світу. Це основні ключові моменти, і на завершення наголосимо на тому, що, сприймаючи відповідну інформацію, очевидно, глядачі, слухачі цього каналу будуть що? Породжувати певні питання, тобто вони у них можуть виникати, і це тільки заохочується. Будь-які питання, будь-які, скажімо, ті, які будуть породжуватися інформацією, яку ви будете отримувати в контексті цього YouTube каналу, або які у вас вже є актуалізованими, ви їх можете спокійно адресувати цьому YouTube каналу, і ви будете отримувати змістовні, обґрунтовані, скажімо, логічно вмотивовані відповіді на свої ключові питання. Отже, до перегляду цього каналу запрошується вся українська аудиторія і аудиторія, яка, власне кажучи, теж цікавиться відповідною проблематикою за межами України. Орієнтуйтеся, звертайтеся, новий YouTube канал «Змаграй-інфо» для вас. Хай вам щастить! Все буде Україна!